Так, громадо, привіт! Ми з України, слава Україні, слава нашим героям. Так. Е, все радує, як пройшов дощик. Як дощик пройшов, можна поїхати на поле і подивитися. Тут пшеничка, тут ріпачок, посіяний після озимого ячменю. Так, виходимо на вулицю. Сьогодні, звісно, вітер скажений, двадцять метрів в секунду. двадцять метрів. Ну, може, щось почуєте. Я буду громко розмовляти. Так, ріпачок, який пережив усі невзгоди. Ну, навіть по дискованому рядочки видно. Звісно, сходи ще. Обробили ми його і мазамоксом. Це євролатінговий ріпак. Ну, типа, ріпачок наче живий. А ось ячмінь, вже бачу, жовтіє. Так, зайдемо туди, потім підемо на пшеничку. Так, тут, звісно, ні, рядочки видно. Отак. Я бачу. Я думаю, і ви побачите. Так. Звісно, на силу вони показалися. Пережив він, я ж кажу, шістдесят п'ять днів без дощу. В принципі, практично все є. Що не радує. Ну, щось випало, звісно, якийсь процент. Ну, практично усе є. Звісно, ожив він. Це в нас пройшло три дощі. Ну як, от один пройшов, як горох сіяли, нам перебило. Там п'ятнадцять міліметрів. Потім пройшло дванадцять і зразу ж двадцять п'ять. Ну, якось воно дванадцять, а потім через день двадцять п'ять. Це вчора вже залило конкретно. Не знаю, блін. Залило конкретно, дивлюся. Озимого ячменю ще тут лізе. Не тільки озимого, а й злачки. Прийдеться ще бризкати. Ми тут її трошки розвели. Ну, лізе. Злачка лізе. Мішійка. Чи ця? Як вона? Та таке. Ковриком таким ось. Коротше, злачка лізе. Ну це він, бачите, прибитий трохи на євролайтінгом. А нового налізло, звісно, капець. Ну, налізло чого? Бо сухар стояв, що воно не сходило. А зараз таки дощ пішов. Пішов дощ. І все зразу почало вилазити. Так, ну ріпачок. Це по, я ж кажу, озимому ячменю. По горохові набагато краще. Ну, в принципі, бачите, ще щось на щось стало похоже.
Звісно, є проблеми. Я думав, що обійдуся імазамоксом. Це я скільки влупив. Ну, я чистий імазамокс вважаю по на пасараму. Там двадцять п'ять грам на гектар треба. Я так само сорокаграмовий імазамокс уносив, ну, типа, розраховував двадцять п'ять грам на гектар. Не знаю, що воно подіє. Так, що тут у нас по краю? Звісно, тут, тут бачите, що у нас по краю? Щотка. І такі маленькі ріпачки. Ну, це іменно край, де було дисковане. Отклигав, десь узявся, ну його фактично і не було. Ну як не було, він десь засох і заховався. А тепер трохи вилізло. Ну, бачу, злачки капець. Прийдеться колотить, мабуть. Не знаю, що його там колотить. Чи ще й мазамоксом бабахнуть. Вже дві неділі пройшло. Ну, не дві, ну днів десять точно пройшло, так. І саме головний вопрос, як зійшла пшениця вона от, от, ось, шість шість. А зійшла вона вся дружно, саме головне. Ще, звісно, рано показувати. Ну, сходи бачимо. Сходи. Сходи. Отак ось рядочки. І вся, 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 вся в одній фазі. Вся в одній фазі. Що у ямки, що на бугру, колеса копіруючі коло диска, це найкращий варіант із прикатуючих колес. Ніяк не зможе скопірувати колесо, чи диск висівний, як коли коло рядишком колесо є. І хороше прижимне усилие. Тобто ми можемо пневмоподушками і паралограмом чітко скопірувати. А ззаді вже те колесо там повзе, іменно пригортаючи чи прижимаючи. У сухе воно фактично ролі ніякої практично не іграло. Так. Ось дивимося. Дивимося. Що ямка, що бугор, бо в мене тут таке поле, як розора осталася, ось в розорі. Чотенька, чотенька пшениця. Чітко, все. Об'їхав поле, подивився. Все подивився. Ніде ніяких наче огріхів, просівів не видно.
Так, хай підростає, щоб ви вже самі убідилися. Ну, видно, рядочки взагалі ідеально видно. Так, ну ріпак, звісно, мене удивив. Пережив таку. <laughs> Оце ж дивлюся на нього. Воно там таке, як зеленіє хорошо. Дивлюся на нього і радуюся. Що така культура. Та я так давно спостерігав, що ріпаки таке, що можуть два місяці без дощу точно сидіть, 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 а потім дождатися дощу. Так, ну що, поїхав я далі. Я думаю, після дощу приємно спостерігати. Так що всім пока, слава Україні, слава нашим героям і все буде Україна. До побачення.